Вітаю всіх! Ми продовжуємо знайомство з нашими авторами. І сьогодні в нас у гостях молода авторка. Я її вважаю авторкою детективів, хоча вона пише і досить в різних жанрах. Сьогодні в нас в гостях Єва Райн. Вітаємо, Єва!
Вітаю! А, Дуже рада всіх бачити. Готова відповісти на запитання е, від Каміли Дані, від читачів.
Розкажіть, будь ласка, про свою творчість. Як ви почали писати і чому Єва Райн? Ну, це зрозуміло, що це псевдонім, я вже не буду питатися, чи це справжнє ім'я, чи псевдонім, тому що як для мене це зрозуміло, що це псевдонім.
Угу, угу.
Розкажіть нам, будь ласка.
А чому псевдонім? А чому саме такий? А, ну, мабуть, тому що коли діти в школі вивчали англійську, я вчила німецьку. І взагалі мало бути Rain. А чому дощ? Англійське слово, яке мені дуже-дуже подобалось. І вже потім, коли я переклала його як Райн, так як бачила, як і читала, то виявилося, що воно неправильно. Але воно мені дуже подобалось, тому таким і залишилось.
Тобто така помилка вас наштовхнула на чудовий псевдонім. Розкажіть нам, як почалася, <laughs> як почалася ваша творчість, як ви вирішили, що вам треба писати історії, і сум...
Так.
все ж таки ви вважаєте себе автором детективів, чи, чи вам більш до душі трилери, чи, можливо, я знаю, що у вас і такі є, е, чи, можливо, сучасні любовні романи.
Так.
Ну, розкажіть нам про свою творчість трішки.
А, так, щодо жанру, о, в принципі, мені, мабуть, все ж таки ближче детектив і трилер. Ну, а, а навіть ближче екшен. А, і любовні романи мені теж дуже подобаються. От люблю експериментувати з жанрами, але навіть коли я пишу любовний роман, а, елементи трилера, детектива або екшена постійно десь пролазять, <laughs> навіть коли я цього не планую. Тому, а, ну, такий змішаний поки що жанр, це якби поєднання не поєдно того, що не поєднується, але в мене воно якось поєднується.
В якому сенсі в тому, що не поєднується? Як на мене, взагалі, творчість – це тут немає якихось меж, що це поєднується, не поєднується. Тому, як на мене, ви йдете в вірному напрямку і не потрібно хвилюватися, що це вірно чи невірно.
Так, так.
Все ж таки, це ваша книга, і тільки ви з вашими музами можете знати, що, що буде. Правильно?
Так, так, саме так. Ті музи, вони <laughs> вирішують по-своєму.
Дуже часто.
Розкажіть нам про свою першу книжку. Як ви почали писати книжку, що це за книжка, як вона називається, де її можна знайти? Взагалі, як прийшла ідея для книжки і як ви зрозуміли, що ви будете писати, вам це подобається, і чи любите ви читати?
Почну, як завжди, з кінця. Читати я дуже сильно люблю із раннього дитинства. Тобто, відколи я почала читати, я читала все, що, що попадало під, скажімо так, під руку. Дуже мене врятувало те, що моя бабуся, вона була бібліотекарем, і в мене постійно вдома були книги, скільки себе пам'ятаю. І я могла читати як якийсь детектив, який там десь проскочив. От, навіть там, я пам'ятаю, навіть, боже, ботаніка за п'ятий клас сиділа, читала. Тобто спочатку це було читання всього, що потрапило під руку. А потім настав такий момент, коли думаєш, от історія там в голові, от чого про цю, чого цю історію, чого про цих героїв ніхто не пише. І так потрошку почала з'являтися думка, а можливо мені самі щось написати. Років з тринадцяти, мабуть, можливо, навіть дванадцяти, я почала писати. Тобто це були якісь невеличкі твори, як я їх називала, так, творчі недоробки, як я їх називала. У мене ними було всі столики, всі шухлядки закладені, там якісь замітки, там якісь зошити, от, там якийсь план історії. Але повноцінна історія, повноцінний роман – це «Няня для маньяка», її можна знайти на Букурук, от, це детектив. Вона в мене з'явилася завдяки, завдяки піратам. <laughs> Тобто я писала якби невеличке, це було спочатку невеличке оповідання з цим сюжетом, я його написала, воно було викладене на, здається, на якомусь чи блозі, чи сайті, я вже навіть не пам'ятаю де. Але минуло кілька місяців, його читали, його дуже так коментували, і я, мені читач пише, а я от знайшла вас на тому сайті, а ви що і там є? А мене там нема. Ну, тобто <laughs> я, я там точно нічого не викладала. І коли зайшла на цей сайт, то побачила, що мій твір, а, це був сайт фанфіків, здається, якихось під іншим ім'ям викладений, і там теж купа коментів, всім так все подобаються, зірочки, лайки. А, звісно, я техпідтримку поскаржилась на цей е, твір, ту авторку заблокували, а я потім подумала, якщо мій твір от виклали і його читають, то чому, то чому я не можу? І далі вже я зрозуміла, що якщо я буду над ним працювати далі, то це вже не формат оповідання, а це хочеться, щоб щось було більше. І от «Няню для маньяка» я писала близько року, мабуть. <laughs> Така перша дуже довго, дуже, дуже довго, довготривалий процес був. Чому? Тому що я чекала натхнення. От я як вважала, що мені треба писати, коли прийде натхнення.
Коли няня була завершена, це був мені такий подарунок, вона була тридцять першого грудня завершена. <laughs> Добре, що не під бій курантів, але дуже близько до, до того часу. От, і я зрозуміла, що я, я хочу писати далі, але, звісно, вже не буду писати такий, ну, такий час. Я не буду чекати того натхнення, я буду сідати, і воно буде саме приходити. Власне, так воно і трапилось. Тобто, коли мене молоді автори зараз питають іноді, що, ну, я теж молодий автор, <laughs> от, але коли питають, наприклад, колеги, які тільки починають, де ви берете натхнення, то зазвичай я говорю, що якщо його чекати, те натхнення й десь брати, то можна отак за рік щось та й написати. <laughs> А якщо говорити, що я хочу працювати над книгою, я хочу працювати над ідеєю, то, в принципі, не потрібно чекати натхнення, приходить в процесі створення.
Дякуємо. Е, книга «Спокусити боса за шість днів». Це така весела історія з невеселою ситуацією героїні. Е, перш за все, я вітаю вас з другим місцем в конкурсі «Гумор кохання.
Так.
Щасливий фінал». І розкажіть нам, будь ласка, як виникла ідея, взагалі ідея ем, героїні, яка хвора, і хвора дуже важкою хворобою, і взагалі ем, я читала цю книгу, мені спочатку навіть не вірилось, а потім я зрозуміла, що Хані, вона просто, ну, оптимістка, і вона хотіла просто жити, і все, тому вона йшла до своєї мети, не дивлячись на свій діагноз. Розкажіть нам, будь ласка, про книгу.
Ідея спокусити боса за шість днів з'явилась завдяки літмобу на букурук. От, тобто іноді в мене ідеї приходять самі, а іноді я їм якби запит десь в космос посилаю, от, що я хочу, я хочу все-таки брати участь а, поряд з колегами в якомусь літмобі, я хочу таку ідею. І вона якось прийшла, і взагалі книга «Спокусити боса», вона стала для мене таким експериментом. Це, мабуть, єдина моя книга, де екшену не дозволила я туди вмішатися, тому що там, в принципі, між героями і, ну, взагалі ситуація, вона цього й не потребувала. Тобто героям і без цього було весело. От, дуже люблю Хані, а, саме за її от, дійсно цей оптимізм. Хоча, як подумати, не така вона вже оптимістка, тому що вона взагалі на ці всі авантюри і спокусу боса, і всі її ці, ну, такі екстремальні розваги, вона це все погодилась тільки тому, що вона просто не знала. От, і тому Хані, вона не те, щоб дуже така оптимістична, вона скоріш а, намагалася, скажімо так, не думати про погане, ну і тому от розважатися, скажімо так, як в останній раз. Ця книга такий своєрідний експеримент для мене, і я дуже її люблю за те, що вона, скажімо так, емоції, ось ці всі, що вона передавала, я писала, як, ну, скажімо, писати як дихати, да? Тобто ніяких обмежень, вкладаєш те, що приносять музи, образи дещо змінюються до кінця роману. Ну, взагалі для мене вона дуже такий Скажімо, одна з моїх найулюбленіших творів. І е, те, що перемога на конкурсі, друге місце на конкурсі «Гумор, е, кохання, щасливий фінал», це для мене було таке, така приємна несподіванка, таке свято, і зрозуміло, що недаремно я так люблю Хані і Марка.
Ну, книга насправді дуже цікава. Ми залишимо ссылочку внизу під відео на, на, на соціальні мережі, так само, так само на букурук, так само на книжечку цю. До речі, ви, Єва, часто берете участь в конкурсах від букурук, от, на різні тематики, тому що кожного місяця <clears throat> різна тематика для конкурсів на невеличкі оповідання. Ви берете часто участь?
Мені хотілося б брати, звісно, частіше, ніж я беру <laughs> участь, тому що все-таки час іноді трішки, скажімо так, ставить свої корективи. Але до, ні, не до боса, а в процесі поряд з босом я брала ще в двох конкурсах. Це були, здається, конкурс про піратів, і це був такий весняний конкурс «Чарівний сад», такий з нотками містики. Ну, власне, я обираю ті жанри, які все-таки ближче мені і ті теми. Але ж якщо музам от ідея якась приходить під цей конкурс, то, то я беру участь. Також я запланувала собі вже в зимовому конкурсі брати участь. Також в мене вже є ідея, мене вже чекають герої поки <laughs> свого втілення, скажімо так. А, тому ну, якось так.
Розкажіть нам ще, будь ласка, як ви поєднуєте, я знаю, що ви працюєте, як ви поєднуєте творче життя і повсякденне життя, адже в кожного свій темп. Ми всі різні, і це просто чудово, тому що якщо б ми були всі одинакові, нам би було нудно жити.
Так, ну, справа в тому, що мені, можливо, пощастило, можливо, не пощастило, що моя робота, вона теж пов'язана з, не те щоб творчістю, з текстами, з письмом. Тобто я працюю ще копірайтером, я пишу тексти, і е, в мене заплановано от в день, що частина дня моя це для роботи виділена, а частина дня для творчості. Тобто я просто закрила один файл з якимось описом чи з новинами на сайт, де я зараз працюю, також доводиться писати, рерайтити новини. От, і відкрила файл з книгою черговою. От, а іноді ноутбук мені навіть, то я його вмикаю, він мені зразу від, відразу ж відкриває ті uh, Google Доки мої, де я пишу, якби натякаючи, що робота почекає. <laughs> В тебе ось книга, в тебе герої, в тебе наступний розділ. Насправді, дійсно важливо планувати, щоб не було такого, скажімо, щоб не було, що автор пропав десь на тиждень, на два. Тому мій графік дозволяє вписати ці години для творчості, поєднати їх з роботою.
От.
Що, що б ви м, могли порадити тим е, людям, які тільки починають свій творчий шлях?
Ну, є у мене така сентенція в голові. От я вважаю, що будь-яка написана книга краще, ніж не написана. Це ж і відповідь, можливо, на якусь критику. Наприклад, коли от буває, що там, ой, там в книзі щось, можливо, не так. Мені хочеться сказати, що, ну, від читачів, наприклад, да, що а, книга пишеться, і це вже добре. Тобто, що я можу сказати молодим авторам, от молодим колегам, те, що не треба зупинятися, не треба здаватися, треба продовжувати, і коли ти пишеш, коли ти працюєш, то книга так і народжується. В когось довше, в когось швидше це відбувається, але коли ти не здаєшся, коли ти йдеш за планом тієї книги, чи не за планом, бо дуже часто якби творчі люди, це, це нормально, що там була така доріжка, стежечка, вона потім розгалудж-, розгалуджується, і там пішло ще безліч стежечок, доріжок, можливо, навіть на другу частину однієї книги. Тому не варто зупинятися, потрібно працювати над собою. А також мені здається, що дуже важливо спілкування із авторами, з колегами. Для мене особисто спілкування з колегами дало дуже багато. Це був і поштовх, це був і розвиток. Це якась ось боротьба, боротьба з цим синдромом самозванця, коли думаєш, господи, що я таке написала, може не треба мені писати, <laughs> але потім, коли колеги читають твою книгу і кажуть, я там чекаю продовження, а я тут сиджу і думаю, може не треба писати. Та як не треба? Треба. Тому не зупинятись, спілкуватись з колегами, самому читати, це теж важливо. Я от на початку думала, що я пишу, не треба мені нічого читати, ну, крім професійної літератури. А потім виявляється, що ні. Тому що коли ти не читаєш свій жанр, можливо, не тільки свій, а й інші, не читаєш колег, не читаєш літературу, то ти багато втрачаєш у розвитку, я так вважаю. Тобто щось десь ти можеш побачити, те, що тебе наштовхне на якусь думку, щось допоможе стиль свій змінити, відредагувати, скажімо так, свій стиль. Тому ось такі поради, <laughs> які б я дала собі, коли два роки тому, коли тільки починала писати на сайтах самвидаву повноцінні романи.
В якому жанрі ви е, дуже хочете написати, але поки, поки, поки обдумуєте? Я не кажу е, топ жанрів, які ви не хочете писати. Е, мене цікавить саме той жанр, який ви дуже хочете спробувати. І от-от-от ми дізнаємося, що ви його написали, будете писати. <laughs> Є такий жанр? Чи для вас ем, краще?
А, Ну, я, в принципі, дуже люблю свої жанри. От я, е, в планах є якісь експерименти, такий більш чистий детектив, можливо, без любовної лінії. Але мені от останнім часом чогось дуже тягне в, е, навіть еротичний любовний роман. Тобто іноді такі думки проскакують, що хотілося б спробувати. Мене навіть обкладинка вже чекає, і навіть назва. <laughs> Я вважаю, що це півдороги до, е, скажімо так, до книги. Ну, але поки це тільки плани, тому поки що, <laughs> поки що еротичного любовного роману від Єви Райн не буде, але це тільки поки що.
Що, що ви читаєте? Читаєте? Ви читаєте? Є у вас е, якась улюблена книга, яку ви перечитуєте? Неважливо, чи це класика, чи це самвидав, неважливо.
А справа в тому, що раніше, коли в мене були, скажімо, тільки паперові книги ще в юності, то так, я могла певні книги брати, перечитувати, вони мені дуже подобались. А, ну, з останнього це був, наприклад, портрет Доріана Грея Оскара Уайльда, я згадала, <laughs> дуже, дуже подобалася ця книга. От, але зараз, коли скільки книг пишеться в процесі, коли скільки колег пишуть книги, брати, перечитувати щось уже прочитане, це просто, не знаю, неправильно це. Коли є багато книг, то я просто читаю книги в процесі колег. Вони якраз допомагають мені і відволіктися, і відпочити. Тому якось так.
Як війна е, вплинула на ваш творчий, е, творчі плани, творчий, творчий, творчий розвиток? Взагалі, чи, чи навпаки, ну, зрозуміло, що емоційний стан зовсім інший. Чи були у вас такі думки припинити писати саме через, саме через ось такі обставини? Чи навпаки ви весь біль, все, все, що, все, що є навкруги, ви просто випускаєте разом з буквами?
Повномасштабне вторгнення, воно спочатку стало таким шоком, що я не те, що не могла, я по роботі нічого не писалася, не писались ні твори, нічого. Це було десь тиждень-півтора, мабуть, такого якогось ступору, коли взагалі навіть ноутбук не відкривався, який до того відкривався в мене щодня і закривався вже, коли я лягала спати. Але саме спілкування з колегами, коли ми спілкувалися, ми потрошку починали оживати, воно е, якби такий маячок в голові був спробуй. От я, я думала, як я, як я зможу писати в ось цих умовах, ну, як от сідати писати твори, коли таке твориться, коли такий стан моральний. А потім я сіла за твір і зрозуміла, що поки я пишу проду для твору того, який в мене тоді був в процесі, я не те, що відпочиваю, я наскільки відключаюсь від цього, я наче знову оживаю і повертаюся в оте щасливе минуле без, без війни. І потім, коли мені почали писати читачі теж такі коментарі, що от завдяки вашій книзі, завдяки цьому розділу я можу теж відволіктись, я зрозуміла, що, мабуть, продовжувати потрібно.
А як вплинула війна на самі твори? А, в принципі, я, м, скажімо так, е, грішила в юності, коли я ще починала свої оті творчі недоробки, знаєте, такі жанри, як скло, тобто все піч-, печаль, якісь, е, такі трагічні моменти, все дуже сумно, ніякого хеппі-енду в кінці. От. От такі би були мої творчі недоробки, і я думала, що я навіть в майбутньому так і писатиму. Але коли почалось, коли почалась війна, у нас повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що в нас і так дуже багато страждань, дуже багато болю, коли про, е, тобто навіщо ще й про це писати? Подумала, що, мабуть, не треба, і, мабуть, треба все ж таки відволікатися. І, мабуть, перші мої елементи гумору, як не дивно, з'явились саме після цього в наступних творах. Бо ті твори, що починалися до війни, вони, е, такі більш драматичні, більш, е, з такими моментами якогось психологічного трилера навіть. А ті, що після, вони вже були з таким гумором, з іронією, от, е, саме тому, що я думала, що це потрібно мені і це потрібно читачам, щоб жити далі, щоб відволікатись, бо неможливо весь час жити в оцій, е, бульбашці оцих, е, страждань, цього морального важкого психологічного стану. Тому що якщо весь час в ньому варитися, то, ну, кра-, легше не стане від цього, це нічого не змінить. Тобто треба якусь, е, скажімо, отдушину, тобто не, не можу зараз <laughs> знайти підходяще слово, тобто як, як, якесь від-, відволікання, тобто від цього всього воно має бути.
Ми вже, ми вже чули, що еротичний любовний роман ви тільки плануєте, і обкладинка є, але е, все ж таки я думаю, що у вас є якісь плани творчі, і якщо це, звісно, не секрет, і ви можете з нами поділитися, ми будемо дуже вдячні.
Пролунало тут таке питання, що я не буду задавати питання про те, в яких жанрах ви не будете писати. Мгм. Чому? Тому що от в мене такий момент, коли я говорю, що я в цьому жанрі не писатиму, воно якось саме з'являється ідея, і воно в цьому жанрі пишеться. І от свого часу я думала, що я не буду писати молодіжну прозу. Е, Просто вона якось від мене начебто далека була, і мені подобались такі більш зрілі герої, якісь такі більш їхні, м, скажімо так, герої за тридцять або хоча б до тридцяти. І тут на норі-, новорічний флешмоб на Букурук в мене несподівано з'являється ідея історії про студентів. Тобто така молодіжна проза, но-, новий жанр, нова історія. Спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Тобто не можна говорити, що в цьому жанрі я не писатиму, тому що це призведе до того, що я в ньому писатиму.
Я більше питатися не буду. <laughs> Ні в кого, щоб...
<laughs>
Або навпаки буду питатися, щоб, щоб на букурук...
Навпаки, навпаки потрібно.
Так, щоб на букурук ставало все більше і більше жанрів. У нас є декілька питань від читачів. Можемо зараз відповісти, як приходять ідеї для книг. Хто вас найбільше надихає? Можливо, це чоловік, чи ну, я не знаю, ну, можливо, робота. Якщо у вас така, така дуже цікава робота, ну, можливо, і робота надихає.
Робота, вона навпаки, не зовсім цікава, і це, в принципі, добре, тому що це йде переключ-, переключ-, якби я переключаюся між такою рутинною роботою і творчою. Щодо того, хто надихає, так, дійсно, чоловік є однією з моїх муз, точніше музом, <laughs> тому що він в мене вірить. А коли я навіть сама не вірила, він говорив, що я вірю, що ти зможеш, працюй, в тебе все вийде. І досі він мене підтримує. Тому, так, він один із тих, хто мене надихає. Один з, скажімо, найважливіших людей в моєму житті і в творчості також. Щодо того, як з'являються ідеї книг, це дуже різнопланове таке питання, тому що вони з'являються, яким самим тільки забажається. Це може бути десь якийсь уривок розмови на вулиці, якийсь уривок з фільму, якась пісня навіть на іншій мові, ще коли я не знаю її перекладу, але от якісь мелодії, вони мене наштовхують на якусь ідею. Це можуть бути навіть сни. В мене є трилер мій «Згадай, щоб забути». І ця історія мені, навіть перші її сцени, вони мені просто приснилися. Але був такий нюанс, що вони приснились, приснились такою веселою історією, життєрадісною, з гумором. А по факту це вийшов такий трилер з такими якимись трагічними навіть моментами. Ну, добре, що до хеппі-енду ми таки добралися з музами. Також це може бути історія по запиту. От як, наприклад, Літмоб на Букурук дуже часто теж надихає різноманітні конкурси, коли проскакує думка, я хочу з колегами взяти участь, і якби з цією думкою засинаєш, ходиш кілька днів, і потім з'являється ідея несподівано.
У вас, я знаю, що у вас не одна книга, у вас досить, досить цікавий асортимент. І, ну, зазвичай автор як любить, так, ну, душевно, скажімо так, всіх своїх героїв.
Так, так.
Але у вас є до якогось, до якогось героя, що ви, ну, просто ним пишаєтесь, скажімо так. Є у вас такі герої?
А щодо пишаюсь, ну, скажімо так, вони коли всі вже з'являються, особливо коли книга завершена, то да, я пишаюсь, що я її завершила, що герой, скажімо, створився, ожив, пройшов свій такий життєвий шлях в цій книзі, ну, не життя, не весь життєвий шлях, а якийсь його уривочок. От, щодо улюблених героїв, у мене дуже тепле відношення до мого циклу про вовків. Це «Шалене літо з вовками» і «Не гальмуючи в полюванні на тебе».
Е, Ці історії, вони про байк-клуб. Е, Ця тематика для мене дуже-дуже близька, і я виношувала ідею написати про них дуже-дуже довго. От, е, якось думалось, коли я сама в цій сфері, я є, а, ну, я є повноцінний член мотоклубу нашого українського невеличкого, і мені здавалося, що я, можливо, недостатньо реалістично зможу писати, тому ідея тривалий час була в запасі десь, а потім вона народилась. І от один з планів далі, продовжувати цей цикл далі, але вже більш такому детективному напрямку, тобто мої залізні вовки будуть мати продовження.